Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про провальний матч Кривбаса в Лізі конференцій, жеребкування Єврокубків для Динамо та Шахтаря, матчі чемпіонату України та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну з матчу відповіді Кривбаса проти Бетіса, де наша команда програла з розгромним рахунком 3-0. Звичайно, граючи проти такої команди, як Бетіс, ще й в них вдома, ще й програючи з рахунком 2-0, то складно очікувати якогось камбеку. До того ж, можна згадати, як криворізька команда продала свого нападника Принца Аду у чеську Вікторію за 1 мільйон євро. Тобто, якщо команда продає перед єврокубками свого гравця основного, то, звичайно, вони вже не розраховують на те, щоб там потрапити до фінальної частини. Однак підопічні Юрія Вернидуба десь до 40-ї хвилини непогано грали, напевно, навіть краще, ніж у першому поєдинку. Навіть Бандера мав непоганий момент, щоб відкрити рахунок, однак після того, як пропустили перший гол, просто поплили, і 3 голи за 3 хвилини – це просто був якийсь такий холодний душ. Ну а в другому таймі вже догравали цей матч. На Кривбас, напевно, було найбільше надій, якщо там порівнювати з Дніпро-1, який взагалі зникнув, та Полісся, тому що думали, що Вернидуб, який має досвід Зорею в Єврокубках проходити складні команди, мав досвід і з Шерифом вигравати у мадридського Реалу, тому думали, і тут станеться якесь диво. Але також варто зауважити, що отримали дуже складне жеребкування. Якщо там подивитися, хто міг би випасти, окрім Вікторії та Бетісу, то було б набагато краще. Однак маємо, що маємо. До речі, повертаючись до трансферу Принца Аду до Вікторії, я думаю, що це ще не все, і як мінімум один трансфер ще буде на вихід. З великою ймовірністю це буде, напевно, Іван Дібанго, за якого і так вже пропонували деякі клуби, там і Базель зі Швейцарії. Вони пропонували десь 3-4 мільйони євро, і якщо так Кривбас і зможе продати, то підсумку матимуть 4-5 мільйонів євро за свої трансфери. Тобто трохи більше, ніж вони могли б заробити в Лізі конференцій. До речі, напишіть в коментарях, хто з цих трьох команд, які вже не грають в Єврокубках, зіграли краще: Дніпро-1, Полісся чи Кривбас.
А ось у четвер відбулося жеребкування Ліги Чемпіонів, де турнір вперше відбудеться за новим форматом, в цілому як і Ліга Європи, Ліга Конференцій, і донецький Шахтар дізнався своїх суперників. Донецький Шахтар зіграє з Баварією, Аталантою, Янг Бойс та Брестом у Гельзенкірхені, тобто номінально вдома, а ігри з Борусією, Дортмунд, Арсеналом, ПСВ та Болонією гірники проведуть на виїзді. Непростих суперників отримав донецький Шахтар, хоча, звичайно, в Лізі Чемпіонів вже немає слабких суперників. Однак, з іншого боку, якщо подивитися, що міг би Шахтар отримати там зі всіх варіантів, то, звичайно, могли б отримати і щось приємніше. І нагадаю, що в оновленому турнірі потрібно, щоб потрапити до Євровесни, посісти у топ-24. Тобто 8 команд одразу потрапляють в 1/8 фіналу, а команди з 9 по 24 місце будуть грати окремий плей-офф. Щоб потрапити у топ-24, потрібно посісти умовне 6 місце з цих 9 команд. Тобто потрібно обіграти 3 команди. Я думаю, що 9-10 очок точно вистачить команді, щоб потрапити у топ-24. І тому виникає питання, а які ці три команди, у яких Шахтар може виграти? Ну, звичайно, на перший погляд, це Young Boys, це може бути і Брест, і ПСВ. Тобто, в цілому можна обігрувати. Ми ж прекрасно знаємо, як Шахтар грає у Лізі Чемпіонів. Бо можна згадати, як 2 роки тому Шахтар дуже слабко починав в чемпіонаті, гра була дуже сірою, але у підсумку в першому ж матчі обіграли Лейпциг з рахунком 4-1. Однак 2 роки тому Шахтар взагалі був майже повністю оновлений, бо пішло багато бразильців в інші клуби, повернулися якісь українці, ну а зараз Шахтар має готову команду і показує зараз в чемпіонаті невиразну гру. Тому надії на донецьку команду дуже сумнівні у Лізі Чемпіонів. До речі, напишіть в коментарях, як вам цей жереб і чи зможе донецька команда потрапити у топ-24. Київське «Динамо» також дізналося своїх суперників у Лізі Європи. Суперники «Динамо» в домашніх матчах – Лаціо, Ференцварош, Вікторія, Плзень та РФШ. Суперники «Динамо» у виїзних іграх – Рома, Реал Сосьєдад, Галатасарай та Гофенхайм. З першого кошика «Динамо» отримало Лаціо та Рому, і це дуже смішно, тому що це команди з Риму, є головними суперниками, тому, звичайно, буде цікаво подивитися, як «Динамо» зіграє з обома командами. До речі, для цих команд це також буде цікаво, чи зможуть вони краще зіграти з «Динамо», ніж інша. Хоча більше уваги, звичайно, буде до матчу з Ромою, тому що там грає наш Артем Довбик, який, до речі, трошки пограв за «Динамо» ще навесні 2022 року, коли «Динамо» грала благодійні матчі. З другого кошику «Динамо» отримала Ференцварош та Реал Сосьєдад. З одного боку, угорська команда Її можна проходити і вигравати. Ми вже грали колись з ними, і Луческу перегравав Реброва, але з іншого боку є Реал Сосьєдад, і, звичайно, з іспанськими командами, якщо дивитися на всю історію виступів українських клубів, то з ними важко. Ну, там десь Шахтар виграв у Реала, трошки несподівано, ну і колись Динамо проходило Валенсію. З третього кошику Динамо отримало Вікторію Плзень та Галатасарай, і тут, звичайно, я думаю, потрібно вигравати у обох команд. Вікторія Плзень, звичайно, пройшла Кривбас, але я думаю, що Динамо набагато сильніше Кривбас, щоб цього було достатньо перемогти чеську команду. Хоча, знову ж таки, чеський футбол зараз на підйомі і можуть легко здивувати. Що стосується турецької команди, то вони постійно різні. Колись вони можуть вистрелити і дійти там до півфіналу якогось турніру Єврокубків, а колись можуть взагалі не потрапити до групового етапу. Ну і з четвертого кошику Динамо отримало РФШ, це Ріжська футбольна школа. Тобто, звичайно, тут і з першого, і з другого погляду Динамо потрібно перемагати. Ну і у Говенгайм тут трошки несподівано, що Динамо отримало таку команду з четвертого кошику. Звичайно, з німецькими командами буде непросто, хоча статистика у порівнянні з іспанськими краще. Тому у підсумку маємо, що Динамо отримало 4 команди з топ-чемпіонатів, з ними буде важко, хоча не так, як Шахтарю у Лізі чемпіонів. А ось в інших матчах Динамо повинно перемагати, і цього, звичайно, вистачить, щоб потрапити до Євровесни. Сьогодні відвідав матч «Оболонь-Заря», де луганська команда перемогла з рахунком 2-0. І що хочеться сказати по цьому матчу. На початку поєдинку десь Оболонь мала ініціативу, створювала якісь там напівмоменти, могла щось завершувати і голом навіть на перших хвилинах. Але після того, як відбувся такий трошки несподіваний гол від луганської команди, одразу все змінилося на полі, і підопічні вже Бартуловича, який є виконувачем обов'язків, вже грали зовсім по-інакшому, розкрилися. Та й Оболонь відкрила свої зони, де Антюх просто бігав і по цим вільним просторам. Ну, одним з цих моментів, коли він знайшов просто ідеальний простір для себе, він віддав ідеальну гольову передачу на Пилипа Будківського, який в цьому поєдинку вийшов вперше в основі після повернення, ще й з капітанською пов'язкою. До речі, з Пилипом Будківським в мене трошки вийшло поспілкуватися після матчу. Вітаю вас з перемогою.
Дякую.
Сьогодні ви вийшли капітаном після повернення до Луганської Зорі. Тобто вийшло для вас все так, ну прям красиво. Вітаю вас. Як ваші відчуття?
Ну, всі задоволені, так, сьогодні ми перемогли, тому, в принципі, ну, приємно виходити з капітанською пов'язкою, забити, в принципі, є над чим працювати, так, ми минулу гру програли, і нам треба було вийти і трохи реабілітуватися перед вболівальниками. Прийшли наші вболівальники, тому дякуємо за підтримку і сьогодні всі задоволені перемогою.
Тренер сказав, що він вирішив дати вам цю тренерську пов'язку через те, що ви раніше грали в Зорі і знаєте, як це грати і бути мужиками.
Ну, так, я перед грою казав хлопцям, що, в принципі, з ріку в рік іде таке, як мужики від болівальників, тому, в принципі, треба це підтримувати, і в нас сьогодні це вдалося.
І по грі одне питання. На початку гри до першого голу було важко. І цей перший гол трошки вас легше стало грати. Чого не вистачало до першого голу? Бо він такий був трошки несподіваний.
Ну, по-перше, так, погода, так, дуже жарко було. Ну, в принципі, так, якщо б вони забили перші, так нам би було також тяжко. Ну, нам вдалося там через помилку їх забити там гол, і нам стало легше. Тому, в принципі, в таку погоду, хто перший забиває, тому стає легше, і ми зробили це, і тому, на мою думку, це нормально. Сьогодні так вдалося нам.
Що стосується пивоварів, то вони продовжують таку серію невдалих матчів, якщо рахувати після Полісся. Ось цей матч проти Колосу у Кубку України, де вони зіграли 120 хвилин, він продовжує віддавати ось ці кешбеки, коли команді, напевно, просто не вистачає сил. Бо всі ми знаємо, що Оболонь – це та команда, яка вириває там очки, перемоги за рахунок там великої відважності та великих сил, які вони видають. Але не вистачило сил з Полісся, тут знову також не вистачило сил на весь матч, а тому маємо чергову поразку. Ба більше, був дуже засмучений в цьому поєдинку Валерій Ващенко, і, судячи з розмов у підтрибунних поміщеннях, скоріш за все він залишить команду. Тому, можливо, зараз на перерві на збірні командою буде керувати його помічники, а не Валерій Ващенко. Но в другому матчі п'ятого туру, який відбувся у п'ятниці, Рух розгромив Інгулець з рахунком 5-0. Інгулець в минулому турі, граючи у Кривбаса вдома, зміг зіграти 1-1, але якщо підопічні Юрія Вернидуба перед цим грали у Єврокубках і були трошки втомлені, то Рух не є таким. До того ж, там постійно грають гравці з молодіжки, і Віталій Пономарьов прекрасно знає підхід до цих молодих виконавців, тому що він має досвід роботи з молодими гравцями. І це саме той тренер, який ідеально розуміє, як виховати футболіста, щоб він перейшов з молодіжного футболу до дорослого. І ми бачимо, що якщо навіть у команди є проблеми, там пішов Талес з команди, є травмовані, все одно виходять нові гравці, і команда показує дуже класний та швидкісний футбол.
І те, що зробила львівська команда з Інгульцем, це взагалі не треба показувати дітям, це можна поставити 18+, бо так як вони грали з ними, це просто знущання, забивали все, що вони хотіли, створювали моменти, як вони хотіли. Особливо хочу звернути увагу, що забив два голи Ігор Краснопір. Я в минулому турі казав, що хочеться від нього бачити більше голів, коли Рух гратиме проти таких команд, де буде забивати більше голів, бо на нього багато сподівань. До речі, в нього вже 4 голи в чемпіонаті. У підсумку ця перемога для Руху стала третьою із 4 матчів, і, звичайно, я як вважав, так і буду продовжувати вважати, що ця команда знову буде боротися за місце в Єврокубках. Миколу Шапаренка зацікавив черговий клуб з топ-чемпіонату. Про це повідомляє видання «Ла Віола». Фіорентина після оренди у Мілана Ясіна Адлі продовжує пошук підсилення у лінію півзахисту і пильно стежить за 25-річним українцем. Насправді трансфер в якийсь інший клуб напрашується точно, тому що вони вилетіли з Ліги Чемпіонів і, звичайно, що не отримують там цих грошей, там це 20-25 мільйонів євро бонусів від УЄФА, а тому, звичайно, потрібно когось продавати. Навряд чи вони будуть когось зараз відпускати, тому що оптимальної заміни у киян зараз немає. До того ж повідомляється, що Рубчинського планують віддати в оренду у Львівські Карпати, а тому, якщо це так, то і Шапаренка точно відпускати не будуть. До того ж можна згадати, як багато трансферів у «Динамо» в останній час відбувалося саме взимку. Це Миколенко, Забарний та Циганков. Ну і ще один важливий момент – це те, що Фіорентина, напевно, ще не знає, скільки він буде коштувати, бо я впевнений, що «Динамо» запросить за нього як мінімум 20 мільйонів євро. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!